Мінус тридцять відсотків знижки на ці сигналізатори. Це у нас сигналізатори в кейсі чотири плюс один. В комплекті йде інструкція, батарейки, штормові рожки, пейджер і чотири сигналізатора. Таких, до речі, залишилось всього три штуки, три комплекти по такій ціні. Вони коштували три тисячі двісті, зараз акційна ціна на них дві тисячі сто дев'яносто гривень. По сигналізаторам є вісім режимів тональності, вісім режимів гучності і шість режимів чутливості. Класні відмінні сигналізатори, вологозахищені. Я такими рибачив навіть в дощ, нічого з ними не було. Батарейки в комплекті йдуть. Це дуже зручно, що батарейки, тому що крони не завжди є в магазинах. А такі от батарейки є навіть на заправках, в продуктових магазинах, тобто з ними проблем ніяких не буде. Інструкція йде на англійському, але в смартфоні швидко можна її перевести. Плюс до цих сигналізаторів може бути комплект свінгерів, якщо вам потрібно повністю все укомплектувати. Свінгери можуть бути в двох варіантах. Або такий комплект в кейсі також на ланцюжку. Вони такі важкі, це не ті легенькі, які по п'ятнадцять грамів, вага цих від п'ятдесяти грамів. Також йде в кейсі по кольорам червоний, синій, жовтий і зелений. Або можуть бути ще такі от поштучно з підсвіткою по сто двадцять п'ять гривень, якщо брати від чотирьох штук. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам в особисті повідомлення.